Вітаю всіх! Хочу подивитись питання. Економічне бронювання дійсно відмінила наша влада? Давайте так, економічне бронювання дійсно зняла наша влада? З питання. Так, його не буде, економічного бронювання дійсно не буде, ось наша влада. Беру другу колоду. Так, економічне бронювання дійсно наша влада прибрала. П'ятірка мечів, ні. Ні, не до кінця вона його прибрала. Не до кінця, тому що в жопі економіка. Ось, двійка кубків. Це певні домовленості будуть. Там ще буде щось цікаве. Ось наша Україна руйнується. Економ... Через це руйнування ж сильніші. Руйнування економіки, ресурсів. Ну, руйнування ресурсів через це, через цю мобілізацію в економіці ось така лажа повна. Тому треба виходити з цієї ситуації дуже розумно. Але хитро. Дивіться, економічне таке бронювання буде дуже хитрим шляхом. Воно буде, щоб якось тримати економіку. Його не до кінця зняли.